Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». У нас на Україні зараз все більше і більше молодих виноградарів. Люди починають себе вдома вирощувати 2-3 кущики, 5 кущиків. Благо на то є зараз дуже багато сортів, гібридних форм. І так багато хто ще не зовсім розуміє, як обрізати його на перший рік, другий рік, третій, скільки лози залишати, скільки грон залишати і тому подібне. Тому це відео буде для новичків. Воно буде розділено на дві половини. Перша буде теорія, друга буде практика. Я покажу вам на винограднику. І так, перш за все ми купуємо саджанець, висаджуємо чи восени, чи весною. У нас починається вегетація, ми його підживлюємо, обломуємо пасинки, слідкуємо за ним, від хвороб обробляємо. І у нас на осінь виростає одна лоза. Вона може як вирости 3 метри, так і може метр. Може визріти на всі 3 метри. Ця коричнева лоза у вас така визріє, зробиться, а може бути зеленою, там, на 30-40 см визріє, далі буде зелене. Це теж можуть у вас бути помилки, ви можете і азотом перегодувати, може взагалі бути, різних є факторів, які впливають на визрівання лози. Ну, допустимо, у вас стандартна ситуація, у вас визріла лоза на там, 10-20 почок, неважливо. Перший рік ми обрізаємо на зворотній зріз. На зворотній зріз це ми всю лозу обрізаємо, залишаємо там 2-3 почечки. Нам головна зараз корнева система. Далі, наступний рік весною ми з цих двох, що ми залишили почечок, вирощуємо дві лози. Ми їх ростимо, так як ми ростили в тому році, тепер ми тільки дві, без ягід. Урожай ми, якщо він є, бажано його на другий рік не тримати, бо ми дуже сильно цим пригнітимо наш кущик. Ось вони визріли так само на осінь, у нас ці дві лози. Ну, в ідеалі теж неважливо, наскільки вони там на всю лозу визріли, на 10 почок. Ми так само залишаємо на одній лозі 2-3 почечки і на другій. Обрізаємо знову на зворотній зріз. Це так в ідеалі. Ну, звичайно, якщо у вас там монстр кущ, ну, то потрібно дивитися якби окремо. Беремо просто стандартні кущі. Ну, зазвичай воно так і є. І так, на наступну весну, це вже третій рік нашої вегетації, ми женемо 3-4 лози. На них вже ми можемо, якщо у вас там є, на третій рік ми можемо залишити там одну гронку, пів гронки. Ну, звичайно, це залежить від вашого потенціалу вашого кущика. Він у вас може як прямо жирувати, валити, цих 4 лози гнати, і ви його не втримаєте жирування. А може бути от ще хиленький, там таких 3 маленьких смичка вирости.
Тому ну, дивитися потрібно на ваш потенціал вашого кущика. Я думаю, що за перший, за другий рік ви зрозумієте, як він у вас розвивається. Тому що ви будете за ним наблюдати і будете бачити, або він сильно росте, або він зовсім не росте. І так, якщо ми залишили ось так одну гроночку, ми женемо 3 рукава. Наступний рік в нас вже буде готових 3 рукава, 4, на яких ми вже зможемо залишити, ну, там 5, 6, 8 гронок. Звичайно, що на третій рік, ну, залишають 4-5 гронок, ну, це теж все треба дивитися на ваш рукав, на ваш потенціал вашого винограду. В ідеалі нам потрібно вигнати 3 гарних лози, це якщо у вас одна плоскосна шпалера. Звичайно, ви можете гнати і 6 лоз. Нам головне виростити гарну корневу систему. І виростити на наступний рік вже 3 гарних лози. Якщо це у вас одноплоскосна шпалера, і там 4-5, якщо у вас двохплоскосна шпалера. І так, це у нас була якби така теорія. Тепер йдемо, я все покажу вам вже наглядно на винограді. І так, переходимо з теорії до практики. Весною приблизно ви купите ось такі вегетуючі саджанці. Ну, зараз вже літо, вже по листочках видно, що вони вже доволі такі старі. А так у вас прийдуть ось такими молоденькими. Такий варіант вам прийде, або ось такий саджанець молодий. Якщо ви купуєте осінню, то у вас вже ця лоза буде визрівша. Це ми купуємо той самий саджанець, тільки він вже в школці в когось буде вегетувати аж до самої осені, визріє, і його вам людина викопає, і якби ви його придбаєте. І так, ви цей саджанець, неважливо, відкритий з корневою системою, закритою, чи ви його посадили весною, чи восени. І ми його обрізаємо на зворотній зріст. Осені перший рік його вегетації обов'язково обрізаємо на зворотній ріст. Звичайно, можна, якщо у вас дуже там він такий потужний, дві великих лози, у вас одна плоскосна шпалера. Ну, дивіться на свій страх і риск, можете, звичайно, залишити лози, а на наступний рік отримати сигнальну гронку. І так, йдемо до кущиків. Ось приклад на два пагони. Ми бачимо, він гарно собі росте, все йому вистачає, голівки в нього загнуті, звичайно, допомагаємо йому. Обрізаємо всі вусики, прибираємо всі зайві точки росту. Ось ще один на дві лози.
Звичайно, якщо вони вимахають вас по 2 метри, в нього буде сильніший рост. Ну, звичайно, що ви можете залишити, якщо у вас одноплоскосна шпалера, ви, звичайно, можете залишити цих дві лози. Ось на цьому вам краще покажу. Тут вже лози по більше 1,5 метра. Це однорічний, але я покажу, допустимо, у вас на осінь ось така лоза повністю визріває. Представимо, що він виріс у вас там 2 метри, 3, 1,5 метра визріло, два рукави. Ми залишаємо до нижнього дрота, у вас там нижній, ну, скільки, 50, 60, 80, неважливо. До нього підв'язуєте лозу на осінь, приблизно виміряєте, щоб було трошки на саму горизонт прив'язано до нижнього дрота шпалери. Далі обріжемо, ми прикопаємо на зиму чи там накриємо. Весною це ми все діло достанемо, прив'яжемо, і в нас там почнуться всі брунячки наші валити. Тут ми можемо залишити на рукава знизу додаткові, там одну-дві брунячки і гнати ще один додатковий. А на цих, що підв'язані горизонтальні, там по три брунячки з двох сторін, ми можемо вигнати лози. Ну, там у нас, допустимо, будемо тут дві залишимо, а тут залишимо три. Допустимо, 5 буде. Ми можемо залишити там, якщо у вас вже такий класний, інтенсивний у нього сила росту, ну, там гронку. Одну гронку на другий рік, ну, пів гронки. Ну, взагалі не рекомендується залишати. Ну, якщо вже вам хочеться знати сортність, чи вона відповідає заявленій. Це в нас однорічний. Бачите. Далі показую вам однорічний. Ось. Він був в тому році. Ось цей саджанець посаджений, в нього була ось одна лоза довга. Вона виросла, я її осінню обрізав на там три бруньки. Ось це була тогорічня лоза. В тому році посаджена була черенком. До осені ось тут була така лоза довга. Вона визріла одна. Я її обрізав, залишив три брунячки. Один був поганий, два було хороших. Ось вони, як бачимо, на другий рік вже дуже гарний, ну, взагалі вже росте. І на цей рік я його знову обріжу, залишу 6 бруньок. І з цих 6 бруньок у нас буде 6 рукавів. Ну, якщо тут 5-4, буде видно це. Нам зараз головне виростити корневу гарну систему. Ось на цьому буде дуже гарно видно. Ось він був в тому році посаджений.
Ось цей черенок був пророщений. Далі. Осени ми зрізали, ось такий лишили, такий на раз, два, три, чотири, чотири брунячки. І в цьому році з цих чотирьох брунячок ми ростимо. Ви бачите, вони вже розвиваються дуже гарно. Не так, як в перший рік. Перший рік у нас ще ось приблизно такий стан. Як ми бачимо, однорічні вони вже в 3, в 4, в 5 разів швидше ростуть, чим ці посаджені цього року. Ось такий самий двохрічний. Бачимо, перший рік ось саджанцем було, другий рік було обрізано ось на там пару брунячок. І зараз дві брунячки вже вийшло. І можемо навіть провірити ось досортність. Нас викинуло гроночку. Тут теж була гроночка, я її обломив. Він гарно розвивається. Чи обріжу я його на зворотній ріст? Ну, я думаю, що ні. Тут в мене одна плоскосна шпалера. Тому він як в мене визріє гарно. Далі після шпалери ми там на 2-3 брунючки, так як я казав, на тому кущикові. І вже отримаємо, я вже думаю, там ну, 4 грони точно можна залишити. Ось такий самий приклад. Тут ми бачимо вже тільки 3 рукавчика. Ось вже є така собі гронку, я одну залишив. Бачимо, він з гронкою і без гронки розвивається одинаково. Тут, бачите, все те саме. Була в тому році вирощена. Це ось така ця лоза виросла в тому році. Обрізана була восени і 3 лози пішло в цьому році. Ну, це в мене така надія є, що він ще виб'є в наступному році ще один рукавчик. Бо навіть на одну плоскосну шпалеру можна зробити посилене звіно. Це коли дві лози докупи ми ставимо в одну сторону і в другу. А можемо і не отримати. І будемо мучитися з цими двома. В такому випадку, звичайно, по-правильному було би знову обрізати на зворотній ріст. І вже вирощувати стільки рукавів, скільки нам треба. То вже буде на третій рік, там вже виросте 100%, що гарні рукава. Дуже є величезний ризик, що у вас від корінця тут не виб'є жодної лози. І у вас буде ось такий кущик, і він якби Ну, і не на зворотній зріз вже не зрізати, і якби молодих не вибиває. Ну, тут вибиває, ну, надія може на ньому, може в наступному році виб'є. А може бути навпаки. Ось так він буде вибивати нові вам лози. Такий варіант. Ось такий варіант. Бачимо, що ще одна лоза пішла, гарно розвивається вона. Тому на наступний рік буде вже у нас два рукава. Тут вище трошки вже буде третій рукавчик. Тому тут нічого страшного. Ну, не завжди знизу вибиває. Ось, до прикладу, третій рік. Як ми бачимо, дуже гарно він повибивав нові лози. У нас було два рукавчика, ми залишили. Він ще вибив нам два. Вони дуже гарно розвиваються. Ми вже тут залишили такий вже більш-менш малесенький урожайчик. Ну, там по маленькій гроночці на пагін. У нього гарний ріст, більш-менш. Тому ось, бачите, це його рукави пішли додаткові. Він навіть трошки якби вже і піджировує. Тому нагружаємо обов'язково пасинками. Тут теж з голови вибиває. Теж ми бачимо, що такий якби урожайчик маленький залишаємо. Це третій рік, нагадую, вегетації. Тут ми одну гронку залишаємо. Тут у нас, на жаль, голови самої не вибило. Тому ми на наступний рік, скоріш за все, що обріжемо тут, тут, а ці два рукава пустимо вліво-вправо. Ну, можливо, чи тут обріжемо, чи цього рукава залишимо, щоб у нас було три пагони, щоб закрити нашу шпалеру. Звичайно, якщо двохплоскосна, ну, то цих три рукавчика буде мало. Ось насчет урожаю, у мене він от невеликий. Він дуже сильно в тому році хлорозив, хворів. В цьому році я йому ось таку одну малесеньку гронку залишив, щоб провірити сортність. Ну, він вибив в мене ще дві лози. Ну, він дуже-дуже він погано розвивається. Це йому третій рік і якби ось така малесенька сигналочка. Ну, це ще можна там 2 роки послідкувати і, ну, або видаляти його, або не знаю, що йому бракує. Може, тут місце в нього таке погане. А може бути ось такий варіант.
Тут вже всі лози повиростали вище верхньої проволочки. Тут ми вже залишаємо, проїздимо, звичайно, по одній лишимо гронці. Це як у нас трьохрічний. Звичайно, ми його не перевантажимо. Ми бачимо, що лози не жирують в нормальному стані. Тут якби трошки вже почалося жирування. Ну, можливо, цих дві малесенькі гронки лишити. Тут у нас гронка велика, але вона трошки підгорошила. Ну, тому, звичайно, ми це все залишимо. Тут буде приблизно раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну, 8 пагонів. Ну і буде раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 гронок. Це третій рік, нагадую, вегетації. Далі в нас тут ще є один такий. Теж така в нього рихленька гронка. Рихленький. Теж нам вибив третю лозу. Тут в нього проблеми були з проходом на цю сторону. В цьому році, я думаю, що в цю сторону в нього набагато буде краще. Тому ми його переведемо на цей бік. Надію, що тут може виб'є наступний рік, то ми вже, звичайно, залишимо тут. А може і на третій рік бути ось такий гігант. Вже давним-давно попереростали проволочку. Бачимо, що признаки вже є жирування лози. Тому обов'язково в кінці нашого. Тому ми тут врожайчик, ну, звичайно, по дві гронки не будемо залишати, але залишимо по одній. Ми також тут на ньому дуже багато прорідили, пагонів повиломували. Але він нас вибив два молодих пагона на рукави і дуже-дуже багато врожаю вибив. Тому на другий рік при обрізці звертайте увагу на те, що на третій рік весною вам може і не вибити молодого пагона, якщо він вам потрібен. Звичайно, ви потім можете зробити ось таке, якби штамбом. Ну, це не варіант. Звичайно, краще у нас укривне виноградарство, і, звичайно, нам краще, щоб вони виходили у нас з приземку і якби, ну, легше було би їх укладати. Пізніше цей штамб зробиться грубим і, ну, буде дуже незручно нам його укладати. Тому всі радять на другий рік, ну, ще й на третій, обрізати на зворотній зріз. Звичайно, якщо у вас на другому році гарні потужні лози, ну, можна лишити. Чи ви женете зразу три рукави. А так, можете залишитися з двома рукавами, ну і без третього. Так що таке було відео. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся. На все добре, до побачення, до наступного відео.